І щоб підприємці області також займалися такою підприємницькою діяльністю по видобутку бурштину. Але була б одна умова. Після видобутку повинна бути рекультивація землі. А це одна єдина умова, щоб після того, коли вони отримали певний прибуток від цього, вони все зробили, щоб надалі там можна було посадити ліс або вирощувати ту чи іншу культуру.
Пропонується, чтобы открыть легальные э, биржи, которые бы занимались скупкой сырца. Дальше. Я пропоную разделить бизнес. Бизнес, который, допустим, приватный предприниматель, который будет заниматься видобутком бурштину, бурштину, это одна система налогообложения. И вторая, вторая система налогообложения для тех предпринимателей, которые будут заниматься переработкой того э, бурштину на ювелирные прикрасы и так дальше.
Запропоновано вивчити досвід Польщі в цьому питанні. Там це все питання врегульовано давно. І зміст цього процесу заключається в тому, що на конкурсній основі підприємець реєструється, бере собі землю, бере на себе відповідні зобов'язання, платить податки, наймає робочу силу, платить заробітну плату.
Откуда у нас вот тут будет уверенность в том, что он принес на биржу, а не пустил это каким-то контрабандным путем, там на пять долларов дороже, там ответственность выше, но все-таки на пять долларов дороже. И как вот контролировать, килограмм он добыл или пять килограмм? Тут вот никакими законами, тут только совесть как бы. Понимаете, вот, ну, для этого мы и собрались.